Дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків повітря з 23 по 29 грудня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. У близнюків, можливо, вас запросять до когось або на день народження, або на якусь таку приємну таку зустріч з кимось, де ви будете, так, знаєте, з гарним настроєм, відчувати таке, знаєте, тепло, відчувати себе дуже затишно. Цей тиждень, можливо, на початку, з якимись такими, вам треба буде щось бистро вирішити. Бистро якісь такі події на початку тижня будуть. І вам така підказка від карт, вам треба бути рішучим. Тобто, якщо виникають якісь питання, то їх треба вирішити у першій половині тижня, тому що друга половина тижня більш підходить на відпочинок, на зустріч, на подорож кудись, де ви зможете відпочити. Тому цей тиждень заплануйте так собі, щоб початок був таким з вирішенням якихось питань, бо наприкінці тижня вам захочеться відпочити, кудись поїхати, з кимось зустрітися. Тому плануйте саме так ваш тиждень. Я вам бажаю, щоб ви змогли вирішити ваші питання, щоб ось ця зустріч подарувала вам приємні емоції. Я вам бажаю вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів.
На цьому тижні Терезі на початку захочеться щось змінити, щось таке, можливо, на роботі якісь такі пропозиції будуть йти від вас на покращення роботи, на покращення стосунків, на розвиток. Тобто від вас буде, ви будете так, знаєте, горіти якимись ідеями, щось захочеться вам втілити. Можливо, навіть до свого керівника, якось так, як ви вмієте, підказати, як правильніше вдіяти вам, щоб ваша робота або навіть щось у родині підказати, як правильніше, щоб було все гарне. І ви будете так, знаєте, дуже так рішучі, приймати якісь рішення, відповідальні. І у середині тижня, можливо, вам доля подарує якусь таку зустріч, або ви побачите когось з вашого минулого. Якась таке приємна, приємна дуже зустріч. Тому радійте, радійте приємним новинам, радійте зустрічам. І кінець тижня, можливо, якась така звістка, можливо, щось таке буде для вас неочікуване. Щось таке, ось зверніть увагу на кінець тижня. І якщо ви отримуєте якусь таку, можливо, не дуже приємну звістку, подивіться у цілому на тиждень. У вас такий тиждень різнокольоровий, з різними барвами, з різними красками. Тому, якщо і буде якась така неприємна якась звістка наприкінці тижня, згадайте, що наше життя таке настільки все змінюється, і гарні події змінюються на щось таке, що може вас трохи засмутити. Щось таке ви почуєте, де щось таке неочікуване. І ви пригадайте, що завжди за чорною смугою наступає біла. І ви так легко перешагніть це, ідіть далі.
У вас так багато натхнення, багато емоцій. Я впевнена, що ви зможете усе подолати. Ви такі дуже такі люди, що коло вас багато друзів, багато людей, які дуже добре до вас ставляться. Тому не засмучуйтесь, перешагніть, і усе буде добре. Я вам бажаю вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Водолії на цьому тижні або самі комусь таку можуть дати дійсно корисну пораду. Або якщо біля вас хтось такий, якась така людина, яка підкаже, як вам правильніше діяти. Бо попереду у вас якась така дорога, щось таке, кудись ви, можливо, поїдете, або це дорога життя. І ви на сьогодні не дуже розумієте, як вам правильніше йти оцією дорогою. Оцей шлях не зовсім вам зрозумілий. Тому мені здається, що вам треба звернутися до когось за порадою. Або якщо вам хтось буде підказувати, як вам правильніше робити ваші кроки, то прислуховуйтесь. Не полягайтесь лише на себе, прислуховуйтесь до якихось підказок, підказок людини, яка зможе вам допомогти. Або, навпаки, до вас звернуться хтось за порадою і скажуть: я не знаю, як правильніше мені йти, як правильніше мені діяти. Тобто, якийсь такий шлях не зовсім зрозумілий, то саме ви зможете допомогти, підказати, як правильніше. Тому оцей тиждень або ви, або до вас хтось звернеться за порадою, за підказкою.
Ви зможете підказати, або якщо вам треба ця підказка, зверніться, і вам обов'язково допоможуть подолати оцю дорогу, дорогу життя або дорогу як подорож. Нехай у вас все вдається, нехай, якщо ви потребуєте чиєїсь допомоги, обов'язково, обов'язково буде людина, яка зможе вам підказати, як вам правильніше зробити. Або ви зможете комусь допомогти. Я бажаю вдалого тижня. Я бажаю, щоб поруч з вами, а вони є, люди, які добре до вас ставляться, які і потребують вашої допомоги. І ви зможете бути і наставником, і помічником. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю, щоб ви завжди були потрібні. Я бажаю вам гарного тижня. Буду вдячна за підписку та вподобайку. Я бажаю вам вдалого тижня. Бережіть себе.